А одна родина, ну, наприклад, дістали бабусю, да, їй треба одна чашка. Їй дали ту одну чашку.
Наталія почала надавати допомогу чернігівцям ще в лютому, як самозайнята волонтерка, а близько місяця тому створила благодійний фонд «Північний Янгол» та облаштувала разом із помічниками волонтерський центр.
Ми допомагаємо людям, постраждалим від руського миру, тим, хто зараз опинився в скрутних становищах. Можливо, будинок цілий, але, наприклад, люди втратили роботу, нема грошей, маленькі діти. Ну, таких, на жаль, дуже багато зараз. І ми допомагаємо також військовим.
Передають ковдри, посуд, постільну білизну, ліки, продукти, приносять їх небайдужі жителі та жительки Чернігова.
Комусь потрібна ця допомога, от, а там, де люди можуть прийти і вибрати, це дійсно те, що їм потрібно. І дуже жалко таких людей, які залишилися без нічого, без житла, без роботи, а скільки маленьких діток.
Відгукуються багато людей, хтось приносить продукти, хтось приносить речі, хтось посуд, хтось допомагає коробками. Дівчата, яких ви сьогодні тут бачили, всі відгукнулись в інтернеті. Я написала в Фейсбуці пост, дівчата написали, що вони можуть прийти і допомогти. І тут є ті, хто теж постраждав.
Серед таких, зокрема, мешканці дуже зруйнованого мікрорайону Бобровиця. Їх будинки були знищені рашистами, але, звернувшись спочатку до Наталії за допомогою, вони самі стали помічниками та помічницями.
Мама у нас була в депресії, так сказати, і їй потрібна була, ну, допомога, якісь там теплі слова, я, е, ну, щоб хтось подзвонив, сказав, що там все буде добре і все буде Україна.
Така була депресія на початку, що ну, не знаю, як я з її викарабкалася, але от завдяки таким людям, я кажу, напевне, Бог забрав цей будинок, щоб я зустріла дуже багато таких щирих, настоящих людей, чудових, розумієте? І оце мені дає силу це все пережити, я живу цим.
На прошлому тижні Наталя запросила дівчат допомогти розібрати речі, посортувати. Ну, в мене є вільний час, і я сказала, чому би ні, бо в єдності сили.
Підтримку надають не лише чернігівці, а й громади з Японії, Польщі. Їх представники привозять вантажі життєво важливих речей, які потребують найбільш незахищені – пенсіонери, мами з маленькими дітьми. Наші земляки, які зараз живуть в інших містах, також не залишились байдужими.
Є навіть присилають посилки, з Києва висилають, і тож допомога дівчат у нас є Оля Карібджанян, Оля Карі, да, вона продавала власні книжки, тільки вийшла її нова книжечка, вона продала дві свої збірки, ще продала одну книжку, вона все це перерахувала, і ми трішки додали, трошки знижку отримали і купили потрібні речі, наприклад, для хлопців.
В день зйомки гурт помічниць та помічників волонтерської організації збирав речі для мешканців Іванівки, які постраждали під час бойових дій. Передають туди допомогу не вперше, бо ситуація складна.
Іванівська громада, село Іванівка, тридцять, на тридцять одну родину відвезли пакунки з допомогою гуманітарною. Чесно кажучи, зі сльозами люди зустрічали, плакали, просили пробачення. Кажу, за що пробачення? Те, що ми отут отак просимо, їм відповідаємо, що це не просите, це ми потрібні вам. І якщо українці не об'єднаються і не будуть допомагати одне одному, то хто залишиться тоді?
Везуть і в інші громади. Про потреби і можливості отримати допомогу люди дізнаються в соцмережах. Дехто звертається за допомогою самостійно через знайомих. Керівниця «Північного Янгола» не відмовляє, але про всяк випадок уточнює обставини.
Як би це не цинічно звучало, але спілкуюсь спочатку, щоб розуміти, що людині реально потрібно. Бо є такі, що а дайте що-небудь, що-небудь не працює. Ми даємо, ну, намагаємось знайти те, що потрібно реально, і допомогти тим, кому реально потрібно.
І, звичайно, волонтери організовують постійні збори для закупівлі необхідних речей та воєнного обладнання українським військовим на схід України. Це повсякденні потреби – взуття, білизна, шкарпетки, турнікети. І досить дороговартісні. Зараз «Північний Янгол» поставив собі амбітну мету.
На дрони якраз ми збираємо. Ми збираємо на дрони, ми вже купили декілька дронів. От, ми купили для наших зв'язківців, купували, не буду уточнювати, що і куди. Купували дрони, купували ще дещо, про що я теж не кажу, звідти я викладала. І зараз у нас дуже великий збір, це сімсот двадцять тисяч, це «Валькірія», український безпілотник. Птаха з великими крилами, українським серцем, яка дуже потрібна нашій розвідці. І у нас наразі є п'ятдесят вісім тисяч, але сімсот двадцять – це така знач-, значуща сума. І як кажуть, мені сказала дівчата, ти вже як притула в юбці. Кажу, ну так, є, тому дуже потрібна допомога в цьому плані, в цьому зборі саме.